Ukrainer werden von der ungerechten Politik der deutschen Regierung, die auf die Vernichtung alles Ukrainischen gerichtet ist, überzeugt.
Українці все більше переконуються у несправедливій політиці німецького правління, спрямованого на знищення всього українського.
Vorbildlich in dieser Hinsicht sind die Strophen, die die Kinder singen.
Показовими у цьому відношенні є куплети, які співають діти.
Die Deutschen sind gekommen, gut, den Juden kaputt, den Zigeuner auch, später den Ukrainer.
Німці прийшли гут, євреям капут, циганам тоже, українцям позже.
Сумно про це згадую, звичайно. Віддали в дитячий будинок. Віддали в дитячий будинок на Солом'янку. Ось, і там, ну, якось підтримувалося це життя. Як підтримувалося? Значить, організували дитячі будинки і будинки для старих немічних, для інвалідів міська управа. Міська управа, яка була очолена і яка була, так би мовити, скомплектована з українських патріотів. Частково з тих, що прийшли з похідними групами ОУН Мельника, частково з міської інтелігенції, та, яка залишалася в Києві.
Услід за німцями до Києва прибули похідні групи Мельниківської ОУН. Письменниця Олена Теліга та її товариш з керівництва ОУН Олег Ольжич ініціювали скликання Української національної ради. Вона мала стати майбутнім парламентом. Почала виходити друком газета «Українське слово». Однак спроби київської групи ОУН відновити громадське політичне життя у столиці викликали роздратування німців.
Ми прийшли одинадцятого жовтня до Києва. одинадцятого жовтня. Уже Національна рада діяла. І ми зразу війшли в розпорядження Національної ради і присягнули її на її вірність, на службу Національної ради. І зразу ми поступили в розпорядження Олжича, Олжича Проводу, який утворював фактично тоді вже тіньовий уряд по Україні. Як йому це вдалося? Нібито з дозволу німців, нічого подібного.
Нацисти на той час в основному розправились з комуністичним підпіллям, знищили п'ятсот чоловік і взялися за мельниківців. Наприкінці грудня сорок першого київських оунівців було заарештовано, а за місяць, у січні сорок другого, їх стратили. Олену Телігу розстріляли у Бабиному Яру, найбільшій братській могилі світу. Політика німців на окупованих територіях день у день ставала брутальнішою. Ейфорія, яка виникла у перші місяці війни, особливо у західних регіонах, швидко минула.
Если находили где-нибудь убитого немца, то около этого дома То всех жителей из этого дома выставляли на улицу, и каждого десятого расстреливали. Значит, неизвестно, кто убил, а каждого десятого расстреливали. Поэтому делали так. Вот на том, на том, на том квартале убили немца, брали и перетаскивали его на другую сторону, чтобы не те пострадали, пострадали бы другая, другой дом. Тогда, вот я тоже в частности, выходи, было расписание по дому, и каждый по два часа должен был выходить на улицу и дежурить, чтобы под наш дом не подбросили убитого немца.
Практически никому не жилось хорошо. Жилось тем, кто с немцами сотрудничал, кто у них был в халуях и проститутках, те и жили.
Тут не було ні державності, нічого, як то кажуть. Хто торгував, хто чим міг, хто ходив мінять на села, як то кажуть, на степ. Тобто везли і шафи, і буфети, і, ну все, що можна було, що у кого було з одежі, все несли на село, обмінювали на якесь зерно, на якусь крупу.
Один раз я прошла по снегу шестьдесят километров до Триполья. Это с пяти утра до двенадцати ночи шестьдесят километров по снегу пройти до Триполья. И что я поменяла? Поменяла я ячную, горох, пять луковиц, пять луковицы, пять этих самых головок чеснока. И для матери я поменяла пол буханки украинского.
Geheim, persönlich. Die Stimmung der Bevölkerung in der Ukraine ist ein Problem, welches nicht nur für die Ukraine selbst, sondern auch für die gesamte Kriegsführung von großer Bedeutung ist.
Цілком таємно, оперативне зведення за травень. Настрої населення України є проблемою, що має значення не тільки для самої України, але й для ведення війни взагалі.
Sicher ist, dass die Frau in der Ukraine tätiger ist als der Mann.
Немає жодного сумніву у тому, що українці повинні співпрацювати з нами, аби зібрати і вивезти до Німеччини увесь потрібний нам врожай.
In den Städten gibt's wie überall faule Elemente, aber die Landbevölkerung, insbesondere die weibliche, ist fleißig und leistungsfähig.
Поширена думка, що українці нібито ледачі, здебільшого не підтверджується. Можна навіть припустити, що такі чутки розповсюджує червона пропаганда навмисне, аби спонукати нас відмовитись від праці місцевого населення на добробут Німеччини.
Es mutet vielmehr fast wie Feindpropaganda an, mit dem Ziel, die Arbeit der Bevölkerung für uns zu stören. Die ukrainische Bevölkerung hat im Herbst neunzehnhunderteinundvierzig den größten Teil der Ernte eingepackt, meistens mit Handarbeit, da die Maschinen zerstört waren, oder Kein Betriebssport
Населенню України притаманні так звані жіночі риси характеру. Вочевидь, треба прищепити ще інші. Враховуючи їхню поступливість і потребу у залякуванні, це легко буде зробити. На початку війни на селі жилося трохи краще, ніж у місті. Принаймні селяни мали продукти, нова влада ще й землі пообіцяла. Невдовзі стало очевидним, що війна матиме затяжний характер. Фронт вимагав ресурсів. Запрацювали підприємства, були збережені й колгоспи, які називались тепер громгоспами, громадськими господарствами. Обіцяна ж приватизація земель відкладалася на повоєнні часи.
Но однажды была афиша, что Лоэнгрин в оперном театре. Я никогда эту оперу не слышала. Решила пойти в оперный театр. Пришла, и там на, в кассе написано «Nur für Deutsche», только для немцев.
Самое интересное, что я был в это время, сидел в театре, пела моя жена, шла опера «Лоэнгрин».
И в этот день был налет наш авиации, и бросили бомбу в оперный театр. В оперный театр попала бомба, пробила потолок, и она упала в пятом ряду партера.
Оббегаю оперу с, с черного хода, и меня встречает Брюкнер. Это был главный дирижер немец оперы. Он вел спектакль. Он говорит: Blut, Blut. А я когда стекло разбил, то поранил себе бровь. И у меня тут кровь. И все. И самое главное, что те вынесли тела, и опера пошла дальше.
У зв'язку з тотальною мобілізацією фюреру катастрофічно не вистачало робочої сили. На окупованих територіях почали вербувати населення на виїзд до Німеччини. Проте добровольців знаходилося небагато. Навпаки, люди робили усе, аби уникнути німецького раю.
Давали восемь пудов сала для того, чтобы как избавиться от Германии. А у меня и восьми грамм никогда не было, никогда не было, понимаете?
Я должна выпить полстакана заваренной махорки.
Да, это ужас. И выкурить перед самым входом туда, выкурить э, сигарету из чая, из заварки чая. Я, значит, э, у меня пульс был двести сорок. Я не знаю, как я там вообще стояла, <laughs> как, как я этот сапог снимала. Это было что-то страшное, конечно. Но э, меня сразу поставили этот штамп verboten, и все, и я ушла.
пятнадцатого или шестнадцатого марта меня забрали в Германию. В облаве. Я пошла на, на базар, на этот самый, на житний рынок. Там это самое, забрали всех.